Мої вітання. Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації, ми говоримо у програмі «Зарубіжжя» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні четверте листопада, вівторок. Отже, давайте разом подивимося, що сьогодні писали про події і новини, які стосуються України у впливових ЗМІ Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, The Washington Post. Путін переходить до своєї наступної зупинки. Не чекайте стрілянини. Отакий заголовок в статті у Washington Post. Дуже непогана, на мою думку, стаття. Мова йде про те, що побоювання щодо ескалації за межами України повернулися. Тривожні сигнали спалахують у Казахстані та Вірменії. Тобто те, що Росія вже навряд чи буде мати таку пряму якусь інтервенцію, агресію, поки йде широкомасштабна війна в Україні, але вона вдається до своїх, ну, вже виправданих методів. Про це пише The Washington Post. Тобто, ну і, зокрема, згадується і Молдова. Пам'ятаємо всі ці вибори, там були вкладені великі кошти, сотні мільйонів, сказала президент Молдови Майя Санду, але, слава Богу, проросійські сили не змогли перемогти на парламентських виборах. Ну і, зокрема, тут пише Washington Post, що у конфіденційному звіті за дві тисячі двадцять четвертий рік надано високопосадовцям Росії прем'єр-міністру Михайлом Мішустіним попереджалося, що Москва втрачає позиції в Центральній Азії та на Кавказі. Тим часом ці регіони, ну, стали геополітично та економічно важливими для інтересів США. Мова йде про, безумовно, ці корисні копалини, ці рідкоземельні метали, залежність США від Китаю, вони хочуть диверсифікувати. Ну і, зокрема, в Казахстані є такі е, копалини, пише Washington Post, і Казахстан може стати третьою з величиною родовищ у світі. Ну, в принципі, це зрозуміло тоді всі ці, ці, ці інтереси е, Сполучених Штатів Америки у Казахстані. Ну і пише про те, що е, так чи інакше в останні місяці Москва активізувала свої зусилля щодо дестабілізації регіону. У Казахстані російські оперативники, як повідомляється, намагалися розпалити заворушення на півночі країни з російською більшістю. У Вірменії влада заарештувала прокремлівського бізнесмена в рамках ймовірної змови про державний переворот, тоді як вірменська церква, яку церковні дисиденти звинувачують у зв'язках з російською розвідкою, повстала проти уряду, пише The Washington Post. Ну, щодо церкви, в нас, в принципі, така сама ситуація. Ну, цей план якраз і пише Washington Post, перегукується зі стратегією Москви в Україні розпалювати невдоволення в російськомовних регіонах, фінансувати дружніх олігархів, таких як в Україні це був Медведчука, згадують, та залучати філію місцевої православної церкви, яку, ну, називають агентами Кремля у мантіях. Казахстан особливо вразливий, пише Washington Post. Він має найдовший кордон з Росією та є домівкою для найбільшої російської діаспори після України. Ну, сподіваюся, що в Росії нічого там не вийде. Раз про це пишуть, значить, знають, і Вірменія вже вживає заходів, сподіваюся, Казахстан також.
Американська газета The New York Times. Україна переходить до реформування військової служби. Ну, пише про те, що заявив вчора ввечері міністр оборони Денис Шмигаль, що там будуть тепер контрактики. Країна запровадить строкові військові контракти, щоб спробувати залучити новобранців та полегшити навантаження на солдатів після років бойових дій. Ну, дійсно, зараз контракти безстрокові, про це багато-багато говорять. Ну і, зокрема, тут пише New York Times, що за новою системою як військовослужбовці, так і новобранці зможуть підписувати строкові контракти на термін від одного до п'яти років. Про це заявив якраз, пишуть, Денис Шмигаль увечері вчора. І що будь-який солдат, який підписав контракт на два роки або більше, отримує річну відстрочку від потенційної майбутньої мобілізації після завершення терміну. Тобто мобілізація не скасовується, але тепер насправді цікаво, як бути з тими, які підписали ці раніше контракти, які безстроковими, наскільки швидко зможуть набрати відповідних контрактників, щоб потім все-таки зробити ротацію. Це дуже, ну, болюча і чутлива тема. Ну і аналітики та українські законодавці також зазначили, що план був недостатньо деталізований, що успіх залежатиме від того, як його буде реалізовано. Ну, від реалізації це дійсно залежить практично у нас зараз все. І, на жаль, маємо приклади, коли чинна влада реалізує навіть хороші е, плани, м'яко кажучи, не дуже добре. Велика Британія, британська газета The Guardian. У своїх вступних коментарях комісар Європейського Союзу з питань розширення КОС позитивно відгукнулася про Албанію, Молдову, Чорногорію та Україну, заявивши на прес-конференції, що ці чотири країни підтвердили свої амбіції конкретними діями. Ну так, зараз нас дуже багато говорять про те, що там є звіт Європейського Союзу, що ніби хвалять Україну, що це найкращий звіт за останні три роки і так далі, і так далі. Ну, насправді це, ну, не зовсім так. Зокрема, от комісар з питань розширення КОС здебільшого повторювала попередні коментарі, називаючи Чорногорію найбільш підготовленою країною, водночас хвалячи Албанію за безпрецедентний прогрес у п'яти з шести там, ну, областей співпраці. Так? І, зокрема, пишуть про те, що вторгнення в Росію, Guardian далі продовжує, чітко свідчить про необхідність розширення е, Європейського Союзу. Про це сказала Кая Каллас, головний дипломат Європейського Союзу. Але вона також зазначила, що Європейський Союз не збиратиме, не збиратиметься йти на компроміс і не пропонуватиме жодних спрощених шляхів. А процес вступу справедливий, жорстокий та заснований на заслугах. Ну, ми знаємо, що там дуже в нас хотіли представники чинної влади, щоб якісь були такі прискорений. Ну, бачите, Кая Каллас, яка є, до речі, нашим дуже добрим прихильником, вона очолила прем'єр уряд Естонії, дуже такий наш хороший друг, і навіть вона говорить, що не буде жодних компромісів, що буде жорсткий та справедливий, заснований в заслугах процес вступу. Це насправді певною мірою на нашу адресу е, йде, скажімо так, натяк. Ну і вона каже, що приєднання нових країн до Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року є реалістичною метою. Ну чому дві тисячі тридцятий рік? Там Зеленський виступав, заявляв, що він хоче, щоб Україна вступила до дві тисячі тридцятого року. Але я думаю, що в даному випадку Кая Каллас говорить, скоріше всього, про Чорногорію та Албанію. Франція, агентство Франс Прес. Німеччина планує додаткові три мільярди євро військової допомоги Україні у дві тисячі двадцять шостому році. Дуже хороша новина. Міністерство фінансів України планує збільшити свою військову допомогу Україні на три мільярди євро наступного року, приблизно до одинадцяти з половиною мільярдів євро для підтримки і боротьби з Росією, повідомило Міністерство фінансів Німеччини. І це дуже хороша новина. Французька газета Le Monde. За даними південнокорейської розвідки, Північна Корея з вересня відправила до Росії п'ять тисяч військовослужбовців. Ну, мова йде про те, що е, вони будуть там з-, займатися, як тут, е, е, мобілізовано для реконструкції, тобто будуть реконструкцію інфраструктури. Але також розвідувальне агентство Південної Кореї заявило, що приблизно десять тисяч північно-корейських військовослужбовців наразі розгорнуто поблизу російсько-українського кордону. От такі от новини. Корея продовжує воювати проти України. До речі, не знаю, які там у нас є, в нас там відносини з ними нема, треба уточнити дипломатичні, я маю на увазі, бо я говорив сьогодні про це, що Перу розірвало дипломатичні відносини з Мексикою тільки через те, що в резиденції у посольстві в Перу, так, в посольстві Мексики, вони там, ну, перекривають, як там кажуть, там знайшла притулок колишня прем'єр-міністр Перу і Чавес, так, і це насправді, ну, на мою думку, не такий серйозний аргумент для розриву дипломатичних відносин, як те, що Корея, Північна Корея воює проти України. Треба, давайте я подивлюся також, і ви подивіться, чи є в нас дипломатичні відносини з Північною Кореєю. Сподіваюся, що нема. Але я, чесно кажучи, зараз не, не пам'ятаю. І Німе-, Німеччина, Bild. Україні потрібно ще сімсот п'ятдесят мільйонів доларів на імпорт газу. Ну, це заявив Володимир Зеленський. Нам треба на тридцять відсотків збільшити імпорт через те, що там посилили атаки, український енергетичний сектор. Ну, сімсот п'ятдесят мільйонів доларів, шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Це, безумовно, дуже добре, що нам треба, але тоді скажіть мені, будь ласка, а навіщо от вся ця була затія із зимовою тисячею, із Укрзалізницею, там ж мільярди, мільярди підуть гривень. Можливо, треба ці гроші якраз було би витратити на закупівлю газу, а не заявляти і просити, що нам потрібні сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Цікаво, як на це реагують наші партнери, коли побачили ці піар-акції стосовно цієї зимової тисячі і три тисячі кілометрів, так, безкоштовної, так, Укрзалізниця для українців.
Іспанія, іспанська газета «El Mundo», ну, пише про те, що був опублікований звіт е, Європа, Росія, огляд балансу сил. Його підготував Французький інститут міжнародних відносин ІФРІ. Ну, що Росія є довгостроковою загрозою і Європі потрібна узгоджена стратегія економічної оборони. У звіті попереджається, що Європа може зіткнутися з труднощами в мобілізації військ та зброї у разі війни з Росією. Ну, я думаю, що це абсолютно десь так і є. Європейські країни мають необхідний потенціал, тобто економічні ресурси, військові можливості та технологічні ноу-хау, щоб протистояти Росії до дві тисячі тридцятого року. За умови, що, і це очевидно найважливіше, вони продемонструють політичну волю, бо дійсно не всі там хочуть воювати. Ну і також пишеться в цьому звіті, що з моменту початку широкомасштабного вторгнення країни Європейського Союзу збільшили свої військові витрати, але згідно зі звітом, європейські сухопутні війська мають критичний дефіцит, зокрема у запасах боєприпасів, а також є підстави сумніватися в політичній, стратегічній та оперативній готовності деяких європейських військ у разі виникнення сценарію конфронтації. Ну і Італія, італійська газета «La Repubblica», Європейський Союз. Київ зобов'язаний вступити, але має змінити негативні тенденції. Незважаючи на дуже складні обставини, з якими стикається країна через агресивну війну у Росії протягом минулого року, Україна продовжувала демонструвати вражаючу відданість своєму шляху до вступу до Є С. Однак нещодавні негативні тенденції, включаючи посилення тиску на антикорупційні органи та громадянське суспільство, мають бути рішуче змінені. Про це йдеться в чому ширшому звіті про розширення. Тобто там насправді у нас є претензії, і їх, їх треба не, не ховати, їх треба е, виконувати, щоб більше таких претензій у нас не було. От про такі е, новини, які були сьогодні, вчора в впливових засобах масової інформації у світі, я хотів вам повідомити у своїй програмі «Зарубіжжя». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити лайки, коментарі. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!